Привіт! Сьогодні у нас дуже цікавий випуск роздумів Кларксона. Якщо ви хоч віддалено знайомі зі світом автоперегонів, то ви щось точно чули про одну з найбільших драм в його історії – фінал сезону 2021 року в Формулі 1. Він відбувся на трасі в Абу-Дабі. Перед гонкою лідери чемпіонату Макс Ферстаппен і Льюіс Хемілтон мали однакову кількість очок. Ферстаппен стартував із поул-позиції, але Хемілтон зумів його обійти і лідирував більшу частину дистанції. На 57-му колі за одне коло до фінішу сталася аварія з Ніколасом Латіфі, що спровокувала появу машини безпеки. Ферстаппен заїжджає за новим софтом. У Хемілтона зношений хард. Далі директор гонки Майкл Масі приймає те контраверсійне рішення повернути 5 авто між Ферстаппеном і Хемілтоном, яких вже обігнали на одне коло, назад в хвіст пелетону. І гонка поновлюється на останньому 58-му колі. Фінал. Звісно ж, Ферстаппен обходить Хемілтона на новому м'якому комплекті гуми і завойовує свій перший титул чемпіона світу. Я це все вам розповідаю до того, що Джеремі, звісно ж, фанат Формули 1. Фінал сезону 2021 року відбувся 12 грудня, а 11 грудня, за день до гонки, в The Sunday Times вийшла колонка під назвою «Вибач, Льюїсе, але я тримаю кулаки за скаженого Макса Ферстаппена». Готові дізнатися більше про екстрасенсорні здібності Кларксона? Тоді поїхали. Дивно, але Формула 1, спорт, за яким я слідкую ще з тих пір, як мені було десь 0, раптом захопила уяву всього світу. І як наслідок, сьогодні вдень дивитися вирішальну гонку в Абу-Дабі буду не тільки я. Це буде подія для обговорень біля кулера. Це якби Род Стюарт одного ранку прокинувся і виявив, що всі раптом почали фанатіти від іграшкових поїздів. Роками він тримав своє хобі з Хорнбі 2.0 в секреті. А тут зненацька на кожній вечірці його обступають і випитують, чи нормально поєднувати вагони Great Western Railway з Flying Scotsman. Ні, ненормально. У середу ввечері я був у кімнаті повній мільярдерів, де святкували лицарське звання одного знайомого. І єдине, про що всі говорили, це Льюіс і Макс. А наступного дня я обідав з купкою театралів і любителів коней. І знову та сама тема. Ендрю Ллойд Вебер прямо не питав, чи може Red Bull покращити аеродинаміку заднього крила, але я бачив по очах, його це гризе. І справа не тільки в тому, що цьогорічне чемпіонство настільки запекле, бувало й раніше, що все вирішувалося в останній гонці. І не лише в тому, що ці двоє абсолютно різні. Маємо Льюїса Хемілтона, який настільки правильний, що це вже неправильно. Стоїть собі такий із серйозним обличчям лицаря, який уникає податків, закликає всіх скоротити викиди і при цьому літає по всій планеті, щоб ганяти на боліді з 1000 коней під капотом, спонсорованому компанією, чия ізоляція була на вежі Гренфелл.
Кларксон має на увазі пожежу у вежі Гренфелл у Лондоні 2017 року, яка забрала життя 72 людей. Причина трагедії – вогненебезпечна ізоляція та облицювання будівлі, встановлені серед інших компанією Kingspan. Ця ж компанія, зокрема, була спонсором гоночної команди Mercedes, за яку тоді виступав Хемілтон. А Макс Ферстаппен – просто гопник. Його батько Йос, теж гонщик із 90-х, був засуджений за погрози дружині і порушення судової заборони. Хоча як пілоти вони обидва епічні, як на мене, Макс, мабуть, кращий як гонщик. Він просто витягує з машини більше, ніж вона взагалі здатна дати. Його кваліфікаційне коло в Саудівській Аравії минулими вихідними – це, мабуть, найкраще водіння, яке я бачив. Ну, аж до того моменту, коли він врізався. Але коли справа доходить до боротьби колесо в колесо, перевага, мабуть, за Льюісом. Коли ситуація загострюється, він стає хитрішим, він розумніший, обачніший. Це двобій зваженого розрахунку проти чистого напору. Один грає в шахи десь в Рейк'явіку, а другий лупиться кулаками в клітці під спекою нічного Бангкоку. Але головна причина, чому цьогорічний фінал чемпіонату так заполонив уяву всіх навколо, це серіал на Netflix під назвою Drive to Survive. Звичайне висвітлення Формули 1 жахливе. Купка хлопців у до абсурду вузьких штанях годинами мелють язиками про те, що може статися перед гонкою. Вони так намагаються показати, що в темі, що повторюють жаргон і скорочення, якими користуються самі команди, абсолютно не зважаючи на те, що в реальному світі ніхто не знає, що таке дек. І ще зніміть уже ті навушники з голови і не носіть ті гігантські мікрофонні блоки, клоуни. Коротше, коли вони нарешті замовкають, нам вмикають жалюгідне виконання нудного гімну країни-господарки, потім шаленство в першому повороті, а далі двогодинна гонка, яка звучить як прибій на пляжі. Це як феназепам із турбонаддувом, настільки монотонно, що я жодного разу не дотягнув до третього кола, щоб не заснути. Netflix усе це змінив. Вони показали нам нарізки найсоковитіших моментів. Формула 1 без телевізійних п'явок і балачок. Перше ми почули, що гонщики справді кажуть своїм інженерам під час перегонів, і що боси команд думають про них після фінішу. Ми побачили гламур і захват, але також і всі вади і гріхи. Ми нарешті побачили людей. Я закохався в Гюнтера Штайнера, керівника команди Хас, і щиро прив'язався до Естебана Окона, молодого французького пілота з Альпін. А це люди, з якими офіційні транслятори навіть не говорять.
Ось чому сьогодні ми всі сидітимемо, затамувавши подих, спостерігаючи за битвою на виживання в пустелі на швидкості 320 км за годину. У форматі «Переможець забирає все». Це Максимус проти Комода. Нам кажуть, що той, хто фінішує попереду, стане чемпіоном світу. Але не все так просто, бо якщо Макс вріжеться в Льюїса і обидва зійдуть із дистанції, тоді чемпіоном стане Макс, бо в нього більше перемог цього сезону. Чи став би ти свідомо врізатися в суперника, щоб взяти титул? Сумніваюся, але таке вже було. Сенна зробив це, про Проста кажуть, що теж. Навіть Шумахера в цьому звинувачували. Але тоді не було ВАР, а зараз є. І подейкують, що якщо стюарти вирішать, що Макс влаштував аварію навмисно, його дискваліфікують. Тож може статися, що ми не дізнаємося ім'я чемпіона світу ще довго після фінішу. Пробачте, що цього разу колонка вийшла дещо хаотична, але я люблю цей спорт усе своє життя і вперше в історії про нього не соромно говорити вголос. Колись, у золоті часи Топ Гір, у нас на стіні в редакції висіла велика фотка Джеймса Ханта. Він сидить на своєму Макларен після гонки. В одній руці сигарета, в другій банка Карлінг, а поруч з ним дівчина в золотому комбінезоні з ламе. І видно, як він думає, з чого б почати. Сьогодні майже напевно ти не зміг би повісити таку фотку в офісі BBC. Алкоголь, куріння, швидкі машини і дівчата – усе під забороною. І все ж Формула 1 пройшла цей шлях і вижила. А це значить, що я можу завершити колонку гучно і гордо. Давай, Макс! Так, ти бельгійський гопник, але я за тебе, хлопче. Ну що ж, це все на сьогодні. Я роблю цей переклад 19 жовтня в день гонки в Остіні, за 6 етапів до фінішу сезону. І станом на зараз починає здаватись, що Макс все ж зможе обійти Оскара і Ландо і вибороти свій п'ятий титул чемпіона. А що ви думаєте? Напишіть в коментарях ваш прогноз. І не забудьте про вподобайку, якщо це відео було класним. А якщо ви хочете ще більше контенту, завітайте в розділ для спонсорів на каналі. Дякую за перегляд і до зустрічі!
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lips of satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head.